Розрахунки струмів К З та уставок Р З у мережі тридцять п'ять кіловольт. Вибираю мережі тридцять п'ять кіловольт і розрахунки струмів К З та Р З від шин В Н трансформатора. Зліва вибираю трансформатор Божкова один Т. Праворуч вибираю реактанси системи для максимального режиму та мінімального режиму. Натискаю «Розрахунок». Треба задати межі регулювання напруги у бік першого і бік останнього положення Р П Н за допомогою кнопки «ІЗМ». Перемикач напруги на стороні тридцять п'ять кіловольт бажано встановити в середнє становище або фактичне, якщо воно відомо. Якщо реактори, треба задати їх опір Ом. Натискаємо «Розрахунок». Вибираю лінію тридцять п'ять кіловольт Кочубеївка. Натискаю «Далі». Подивимося схему мережі тридцять п'ять кіловольт, яка лежить в мене на столі. Ось П С Божкове, ось П С Кочубеївка. Мережа тридцять п'ять кіловольт закодована як єдина мережа із включеними комутаційними апаратами. Це дозволяє проводити розрахунок ліній необмеженої довжини та складності. Так, наприклад, від підстанції Божкова через лінію Кочубеївка можна заживити шини тридцять п'ять кіловольт підстанції Машівка та лінії, що входять від неї, відходять. Для цього достатньо правильно задати відключені ділянки, тобто точки струмоподілу. Для демонстрації розрахунку відключимо секційний вимикач на підстанції Кочубеївка, його коди сто шістдесят один, сто шістдесят два. Задаю відключені ділянки сто шістдесят один, сто шістдесят два та натискаю «Далі». У меню можна переглянути звіт розрахунку струмів К З на лінії. Повертаюся назад. Можна прорахувати опір лінії тридцять п'ять кіловольт. Повертаюся. Можна ввести розрахункові реактанси для шин тридцять п'ять кіловольт підстанцій, які беруть участь у цьому розрахунку. Автоматично згенеровані коментарі слід обмежити тридцятью шістьма символами. Натискаю «Далі». Можна провести розрахунок уставок дистанційного захисту.
Ми розглянемо розрахунки уставок струмових захисту ліній. Програма проведе опитування всіх вимикачів лінії та наявність релейного захисту. Програма побудує модель виділеної мережі, проведе її ієрархічний аналіз та запропонує провести розрахунок уставок релейного захисту кожного вимикача з Р З, починаючи з далеких. У нашому прикладі спочатку лінії Кочубеївка-Філенкова, а потім лінії Божково-Кочубеївка. Натискаю «Розрахунок». Потрібно ввести дані релейного захисту трансформатора і відзначити, що немає дифзахисту трансформатора. Натискаю «Далі». Відкрилося вікно підготовки розрахунку лінії тридцять п'ять кіловольт. По-перше, потрібно вибрати тип оперативного струму лінії, потім схему виконання максимально струмового захисту неповна зірка. Нижче наведений ряд параметрів захисту з останнього розрахунку. Щоб змінити будь-який параметр, натисніть кнопку «Ізм». Натискаю «Розрахунок». Розрахунок та вибір уставки М Т З лінії. Внизу відображається автоматично обрана уставка. Її можна змінити. Натискаю клавішу Enter. Можна змінити коефіцієнт Т С. Зліва внизу пропонується уставка часу спрацювання М Т З. Ввожу час та натискаю Enter. Натискаю «Далі». Якщо згодні, натисніть «Влаштовую». Розрахунок струмового відсічення. Програма розрахувала і внизу пропонує свою уставку. Натискаю клавішу Enter. Задаю час струмового відсікання і натискаю Enter. Натискаю «Далі». Якщо згодні, натисніть «Влаштовує». У меню можна повертатися на якийсь етап даного розрахунку або завершити даний розрахунок. Я обираю «Завершити». Пропонується звіт з проведеного розрахунку. Його можна буде роздрукувати після закінчення розрахунку у робочій папці. Закриваю звіт. Ви можете архівувати розрахунок, не архівувати. Програма переходить в більш високий рівень ієрархії на розрахунок головного вимикача лінії. Якщо оберіть розрахунок, буде розрахований двоступінчатий струмовий захист, узгоджений з нижче наведеною лінією із трансформатором живлення. Вибираю «Пропустити». Розрахунок закінчено. Можна повертатися на будь-який попередній етап розрахунку або вийти.